Від легендарної Синьоводської до реальної Грюнвальдської. Грюнвальдська битва – це, здається, була остання спільна військова акція Королівства Польського та Великого князівства Литовського перед початком відкритої конфронтації, великого протистояння. Які фактори зумовили це об'єднання навіть на фоні внутрішніх суперечностей?
Грюнвальд, звісно, є такою яскравою зіркою у історії країн Центрально-Східної Європи. Я би тут не обмежувався тільки Великим князівством Литовським чи Польським королівством, адже є і Тевтонський орден, є і Чеське королівство, є і усі руські землі у складі Польського королівства, Великого князівства Литовського. І говорити про те, що це остання спільна якась річ, ну, мені видається передчасно, адже ми маємо кілька, по-перше, свідчень про те, що після Грюнвальда кампанія тривала і далі. Перший Торунський мир настав лише через рік після Грюнвальдської битви і не вирішив тих давніх суперечок, які насамперед були важливі для Великого князівства Литовського, адже загрожували його фізичному існуванню, ядру саме литовському, без руської складової. З іншого боку, ми маємо справу з прагненням Польського королівства отримати вихід до Балтійського моря, і тут Тевтонський орден був такою природньою перешкодою. З іншого боку, ми візьмемо для прикладу, ну, явну заангажованість тодішнього угорського і римського короля Сигізмунда Люксембурзького, який був на боці Тевтонського ордену і прагнув його розрахунках і стосунках з Польським королівством. Зокрема, як показують контакти між Ягайлом і Сигізмундом, то і руські землі, зокрема Поділля, були дуже часто при тривалих дискусій, кому що належить. Але Грюнвальдська битва радше показує нам ту спільну зацікавленість і співпрацю обох держав. Але, знову ж таки, я вертаюсь до попередньої своєї тези. Ми не повинні забувати, що попри те, що є уже Вітовт як великий князь Литовський, а Ягайло як король польський, ніхто не забирає у Ягайла його суверенного права бути дідичем Великого князівства Литовського. І у документах він Rex Poloniae, тобто польський король, et Supremus Dux Lithuaniae, найвищий князь Литовський. Попри те, що є Magnus Dux Lithuaniae, тобто великий князь Литовський, але найвищий буде завжди зверху. І тому тут радше йдеться про спільність інтересів і спільний життєвий простір для обох держав.